Всім привіт, друзі! З вами Ольга Кубанська, і сьогодні я проведу ніч на озері Cool Place на спорті. Хочеться половити великої рибки, відпочити та й просто, якщо чесно, поспати на природі, тому що саме на природі у мене найкращий сон. Тож вам приємного перегляду, ну а мені хай клює. Поїхали! Микрофон включить. Извините, извините, тысячу извинений. Так летіла. Капець. Рибина аж під тим берегом, це вимостка у нас іде, 12-та вимостка. Хто знає цю водойму, той розуміє, як далеко моя рибинка. Вадя! Вадя! А йди поможеш! Вроді і невелика. Ну, якось такого, знаєте, супротиву немає. Але паровозила так дебело, я би сказала. Прям інтересно, інтересно. <clears throat> Подивитися, що воно там буде. О. Таке відчуття, що там щось мале. Не пресує мене взагалі. Ні, все щось трошки вже <laughs> трошки починається. Супротив. Інтересно дуже. Приїхала чисто на нічну рибалку. Вдень така жара, що невиносимо просто. Думаю, вночі половлю. Якраз поки дорозкладалася. І покльовочка перша. Ще навіть не робила закорм. Зараз оце витягну і буду мішатися і йти кормитися. Кормитимуся з того берега по ледачому. Так, ну що ти тут? Хто ти, воїн?
Вже майже дотягнула до себе. Ото так ляпнуло, нормально, я вам скажу, нормально. Красиво. Нічого не скажеш. Ну, давай, давай, я поняла. Ти хочеш сюди. Оп. А тут можеш гуляти. Ч-ч-ч-ч. Ти не балуйся. Ідеш під одну сторону, то під одну сторону. Під другу, то під другу, а не туди-сюди. Можу точно сказати, що це короп. Цей чешуйчастий, не дзеркалочка. Ой, красивенький. Зараз попробую вже, поки Вадик дойде. Може, в мене і самої вийде. Ну, не факт, як то кажуть, не факт. Ой, давай. Чик. О. О! Булькнув так динозавр. Динозавр. Фух. <laughs> Так давить став, капець. Жесть. Та ну все, все, я поняла. Ой, поняла, що я тебе не запідсачу. Ні, так я вночі буду, да? Запідсачиш, Вадь?
Щоб на подсаку.
Да-да-да, заходь. Уже. Щас, щас, щас. Є. Ура! Ох, ох, ох! <laughs> Шаленисько таке попалось. Щас, підожди. Та, ну, щас попливеш. Це капець. Гляньте, який красавчик такий. Ну, сильна риба, гарна така. А як підросте, боже, який він буде взагалі шикарний. Розова попапинка дала йому, сподобалося йому, як то кажуть. Прийшла до смаку. Зараз фоточку і буду випускати. <laughs> Ну що, поблагодарили, сфоткались і відпускаємо додомцю. Хай росте. Красива рибина дуже.
Фу, ну що, хороший початок. Продовжуємо. А зараз, як то кажуть, буде розпаковка. Це добовий набір від Bounty. Ну що, заглянемо, що там є всередині. Я оце люблю отак, коли, знаєте, щось можна доставати з коробочок. Тут конопелька, яку я, на жаль, сьогодні не зварю, бо без казана. На слідущу рибалку я собі вдома зварю і повезу вже готовеньку. Варить коноплю вмію, якщо вам цікаво, покажу. Там взагалі легко і просто. Так що пишіть в коментарях, якщо хочете рецепт вареної коноплі. І так, тут у нас є бойлики. Тут у нас два варіанти бойликів, варений і розчинний, по пів кілограмчика ось такі от, двадцяточка і 16. Я сьогодні не буду їх подрібнювати, в цілому вигляді так і буду подавати на точку. Так. Оп. Fresh XS також у нас є тут креветка, кріль. Оп. Пельчик один і пельчик другий. Що я зараз буду робити? Спочатку по це відро побачити, де я діла. Зараз я у відро висипаю 2 кілограма пельчика. Що мені подобається, що він різної фракції і одразу почне давати харчовий сигнал рибі, який буду заливати фрешиком XS, отак от. А трішки пізніше, вже як настане ніч, подам на точку бойлики, які будуть, ну, як кажуть, тут рибку ми позвали, вона закрутилася, а тут треба, щоб вона трішки зупинилась на нашій точці, поклювала, ми покайфували, ну і потім трошки лягли спати. Отак от. Тут у мене вже замішана от програмка Метод Мікс, спеції і Rubin Red. До речі, оце рибу, яку я дістала, у мене одна була кормуха просто забита, а друга залита флюриком. І от саме там, де флюриком було залито, я і дістала того коропа. Тож зараз працюю і піду під той берег отак от годуватися для того, щоб рибка ставала на точечку. Пельчик мій настоявся. Дивіться, яка красота. Боже, боже, що за красива така вкуснятина. Піду зараз кормить рибулечок. Хай наїдяться, щоб в пузах у них не бурчало, було хороше настроєння, і вони у мене ловилися. Так, зверніть увагу, не треба одразу додавати сюди бойли. От спочатку оце віддаємо, а потім уже підуть бойлики окремо, без пельчика. Їх можна просто без всяких ліквідиків закинути на точку ловлі. Ні, ну це божество просто. Мій пентхаус.
Я така рада, що його купила. Так швидко збирається взагалі суперська палатка. Ну тут же ж, як сказати, куди без цього ковра самольота? Мої надувні матрасики, спальничок. Спальничок реально дуже жаркий, можу так сказати, після попередньої ночі мені було дуже жарко. Ще один запасний взяла, бо може подруга приїде. Ну і зараз на прикладі подушки, у мене їх дві. До речі, люди питали, чого в тебе дві подушки, хто з тобою спить? Народ, а у вас на кроваті одна подушка, якщо ви одні спите? От я сплю на двохспальній кроваті, у мене все одно дві подушки. Так що да, я люблю комфорт. Зараз покажу на прикладі цих подушок, як вони надуваються. Чесно, для мене <laughs> це було відкриття, тому що я людина така, знаєте, трішки далековата. І не думала, що оце розробки вже пішли так далеко. Такий вигляд має подушка. Ми її так трошки чик розрівняємо. І тут є отакий от клапан, який отак відкрили. І дивіться, подушечка починає, як то кажуть, приобретати потрібну форму. Дуже швидко вони надуваються, вирівнюються. І трошечки почекаємо і зручно на них спати. Реально такі м'ягесенькі. А ті, хто переживали, чи на матрасах мені не холодно, щоб я не простудилась. Друзі, ну тут, бачите, ще покривальце. Матрасики доволі такі товстенькі, теж на них є такі клапаночки, які відкриваються. І він надувається, потім знову закриваєте, потім знову відкриваєте і можна його здувати. І за рахунок таких матрасиків не холодно. Ну, от подушечка ще трошечки і буде готова. Ну і все, вона надулася, хлоп, можна лягати. Тут трошки тонше, тут товстіше. Все так, щоб вам було видно товщину. Ну і реально дуже зручно. І в кінці знову я просто відкрию клапан, на неї так нажму і здується. Ух-ух-ух! Як то кажуть, погнали наших городських. Оце так. Сю-сю-сю-сю-сю-сю-сю. Ха! Клас! Оце, друзі, клас. Шикарно. Рибусечка, бубусечка. Слухайте, ну, рожевий попап, я вам скажу, нормальна тема. Да, мать, іди! Охорона, яка тут Вадік є, можна сказати, мій кінтюха. Він мені часто допомагає і реально дуже лояльно до всіх відноситься. Якщо там комусь щось треба, парасолька, там, знаєте, кріселко, корм. Це все можна до Вадіка.
І от мені теж, коли треба допомога, Вадік біжить мене рятувати. Бо він побачив, що в мене вже покльовка, <laughs> і сама я навряд чи достану. Так, знаєте, риба якось так цікаво іде на цей, на виважуванні, то взагалі, наче її там і немає, єлі-єлі, то так пресується у дно сильно. Ну, прям інтересно, інтересно, я вам скажу. Давай, давай вже, проходь. Ні, передумала? <laughs> Я думала, вже піде під ту палку, а вона ні, не хотіть. Що прикольно, що от в будні чим мені нравиться їздити на рибалки? От на водоймі нас двоє. Я на сьомому секторі і з іншої сторони лісу, на тому краю, на першому місці ще одна людина. І все. Блін, а що ж це таке є? Ну, покажись, покажись. Ну, покажись, покажись, покажись. Ох, який красивий! <coughs> Боже, я закашлялась. <coughs> Такий прогонистий. Ти шо, ти шо? Ладно, давай йди гуляй, поки Вадік подойде. Так, де він? Ага, він уже близько. Тому що риба дуже красива і шикарна, друзі. Давай, давай, давай. Оп. О, на цю стороночку. Шикарно. Просто немає слів. Ай, ляпота, ай, ляпота. І не хоче й підніматися особо, знаєте, так по дну гуляє, гуляє. Він, Вадя, поняв, підплив, а тепер ось по дну гуляє, давить у дно.
А хто?
Короп красивий, такий довгий. Так. Ну, підожди, він навіть не цей, поняв, особо не хоче спливати. Куди ти? О, диви, який.
О.
Так, класний. Щас, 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 щас. Єсть. Затрусю, затрусю його.
<laughs> Торпеда. Фу. Ох, сейчас буде мені хана. Ох. Я сьогодні вже покупана дважды. Сейчас. Ні, ну цей. О! Ух! Ё-моё! Давай, дружок, я. Нормально так сотрясение можно схапать. Быстро. Вот так показую вам. О! Чш. Ну, ви поняли, що красива риба, да? Сильно. Краще випустимо. О! А яке дурне телятко. Давай. Обалдеть. Фух, мене ширинка разошла. Блін, ну що я вам скажу? Нормально так. Вода, кстати, не холодна ще, якщо що. Можна так і <laughs> купатися. Беремо бойлики. Бойлики я змішаю в одну тару і піду лопаточкою закину на точечку. Нічим заливати їх не буду. Отак просто смакоту таку віднесу коропцям. Ну, що я хочу сказати? Добрий вечір, друзі. Ми продовжуємо. Ой! <laughs> Чуть не впала. Ой, риба вже вшурувала в сторону. Ух, що за торпеда? Ого. Не встигаю за нею. Блін, це що, осьотер? Я не пойму, що це. <laughs> Так ушатало. О, тепер ось вже хоч відчуваю. А то взагалі в сторону геть увалило. Але це покльовка саме із точки, де я годувала. Оху-ху. Ого! Оце хвостіще там ляпнув. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Стрьом наш. Я вас трошки потривожу, ви мені поможете?
А я вас умоляю.
Тут хороша риба, так що треба ще трошки підождати.
Угу. Ух ти.
Да, там короп красивий дуже.
Ну чи зовітесь, якщо що. Та в мене леска під шпулю, блін, і загналась.
Ага. А, ото ви і мучилися, а то осьотер був у вас?
Да сьотер, да.
Бо я дивлюсь, що...
Їх більше десятка.
Да, тут осьотер іменно в цьому більше десятки.
Хух, да.
Хороший.
Ну це іменно з точки, де я кормила, то вже він приплив.
Ну, на вечір. Цілий день вообще я пробував все, нічого.
Да. Нічого. А ввечері риба красиво гуляє і по всьому ставку.
А. Угу.
Так, щас, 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 блін.
Стою.
Блін, хоч би друга не поїхала щас.
Ухода.
Щас. Ой-ой-ой. Ні-ні-ні, підождіть, бо трошки назад оттяніть, я його затягнув в голову. Да, оп. Хватанули. Єсть. Отлично. Запшикаємо, того що рот дуже розбитий і в ранах аж таке, знаєте, близько до загноєння, я би сказала. Ну, тут прям така вавка, що мій палець воно влазить. Хтось некрасиво потягав пацана. Блін, ну що?
М.
<laughs> Сейчас друге надо коліно ставити. Бляха. Не-не-не, пожалуйста. Иди. О! Такий от поросеныш. Обалденный просто. Сфоткалась і отпускаю. О! Це точно. Давай, пливи. Я вам сейчас покажу, на яку попапченку ловлю, кстати. Так, ось оця баночка. Так, це хто? Мандарин мультиколор такий. Тут їх багато, але я зараз покажу, яку вибираю по розміру. Оп, оцю. Це виходить середній розмір. Це найбільший, малесенький, і така середня бусинка дає отак результат. Блін, аж спина болить. <laughs> Я тепер <laughs> конкурс мокрих маєчок <laughs> виграла, знаєте. Ой, ні, взагалі прикольно так. А хочу вам нагадати, що у мене зараз проходить розіграш умови в попередньому відео. І там я розіграю вудлище таке, як у мене, Sportex Rapid Feeder Medium, але у довжині 3,90, а у мене 3,60. Якщо хочете, як то кажуть, іспитати судьбу, виконуйте умови і, як то кажуть, буде вам щастя.